Ви знаєте, я перш за все хочу підтримати, мабуть, уряд. Можливо, це дійсно були важкі зараз рішення, які зараз уряд приймає, в тому числі під підвищення ціни на газ. Це є непросте рішення, але безсумнівно це рішення було продиктовано в першу чергу Міжнародним валютним фондом, і це є одним із елементів, все ж таки, черговим елементів, які ми необхідно нам було виконати.
Андрей, а ходят... А поговаривают, что это решение должен был принять еще Арсений Яценюк и месяца три назад, но тянул с ним.
Але Арсеній Яценюк все робив для того, щоб, щоб не підвищувати в черговий раз ці тарифи.
Это правда? Месяц назад?
Ви розумієте, ми тримали ці норми. Мене, як представника Народного фронту і народного депутата, турбують дві речі. Перше, чому ми зараз при прийнятті таких важких і необхідних рішень, я це підтримую і наголошую на цьому, зробили наступну річ. Ми прирівняли цим рішенням промислові підприємства і бабусь-пенсіонерок до одного тарифу. Чому ми це зробили? Ми прибрали, от правильно пан Добродомов говорив, ми прибрали зараз цю соціальну норму, яку Арсеній Яценюк вигризав зубами на переговорах з М В Ф. Ми її прибираємо і прирівнюємо цих людей, людину, звичайно, і промислове підприємство, до однієї тарифної сітки. Ми розуміємо, що зараз ми таким рішенням можемо теоретично зупинити боротьбу з, деоль... з олігархами і припинити ту деолігархізацію, яка у нас була розпочата, і таким чином зробити так, щоб бабуся платила стільки ж, скільки підприємець. Ні. Це перше. І друге у мене є питання. Що стосується зменшення, буквально на днях було прийнято рішення, зменшення норми споживання газу для обрахування субсидій з шести кубометрів до чотирьох кубометрів. Для чого це було зроблено? Для того, щоб люди, які зараз вже отримують ці шість мільйонів е, людей, сімей, які отримують зараз субсидії, їм зменшити кількість, е, кількість в грошах цих субсидій і розподілити ці залишки, власне, на нових.
Андрей, вы очень, да, вы задаете, наверное, хорошие вопросы, но